Привіт! Дякую за те, що дивитесь, продовжуєте дивитися мої відео. Дякую за те, що знаходите час, сили і бажання, а це головне, писати коментарі. Хочу з вами поділитися такою новиною. Сьогодні я записую відео в цій локації, скоріше всього, в останній раз, того що я буду жити в іншому місці, переїжджаю. І тепер вдома трошки зміниться антураж, ну і на дворі також. Про що хотіла сьогодні поговорити, поки збиралася, складала речі, ходила по хаті туди-сюди, в мене Bluetooth-наушники. Ну, такі не суперкруті, а такі простенькі Bluetooth-наушники, тому вони ловлять певну обмежену дистанцію і не дуже багато. І от я переміщалася туди-сюди, бігала там і вниз, і вгору, бо треба було багато речей робити. І от я заправляю стірку в машинку, і поки я заправила ту стірку, а це в підвалі знаходиться, то мої навушники почали мені жалітися. І на англійській мові, навірно, що то було на англійській мові, бо я ще той знаток, кажуть мені, скоріше всього, це означає, типа, заряди мене, підключи мене, заряди мене, підключи мене. Ну, думаю, не матюкайся, успокойся, щас я заправлю машинку, все буде. І тут я підіймаюся, вже майже доходжу до кімнати, і якась інша фраза таким сумненьким вже голосом. То була фраза такою спонукаючою інтонацією, а це вже таким сумненьким голосом, типа тин-дин-дин, сіла батарейка. Насправді це не розрядилися навушники, це, скоріше всього, фраза про те, що зв'язок втрачений, я вимикаюсь. Щоби не сідав акумулятор в наушниках, якщо довго немає зв'язку з тим пристроєм, який транслює, то якби відключається, логічно, да? Я собі подумала, а це ж трапляється і в нас, людей. Е, якось я розказувала вам, що є така штука, як депривація. Коли довго є потреба, довгий час, і вона не задовільняється, та потреба, то вона як відмирає, атрофірується, відмикається, відклеюється, відривається. Ну, в общем, будь-яке слово підбирайте, яке вам сподобається. І я подумала, а в стосунках так само. Зв'язок, як і в техніці, зв'язок існує, поки він працює. Поки зв'язок живий, поки йде конект, поки йде обмін інформацією, настроєм, енергією, увагою і так далі, і так далі, цей зв'язок, він живий, він функціонує і він існує, він живий і він працює. А коли зв'язок перестає працювати, то він починає відмирати. І тоді він зникає, він не працює. Він стає напівпрозорим, як привид, а тоді зникає взагалі. І я подумала про, вже довго собі формую так в голові, такий коротенький зробити чек-ліст, шпаргалочку, підказочку, косяки дівчат і хлопців у стосунків. І в тих, і в тих є свої помилки і косяки. Але я ще трошки варю собі в котілки ту всю інформацію. І з дозволу клієнтів, строго з дозволу клієнтів, теж беру певні елементи і хочу вам то все в картинку зібрати. Але спойлер в сторону, сьогодні по существу. Є одна так, один такий момент, дуже мені здається, він важливий на, на рахунок зв'язку. Емоційний контакт, стосунки, це ж, в принципі, все тримається на прив'язаності, на емоційному контакті і впевненості, що по ту сторону є конект, і якщо ти скажеш прийом, тобі скажуть прийом. І я подумала, що є така хибна думка, помилка така, велика помилка, фатальна, я б сказала, в деяких історіях, коли цей конект губиться. Коли дівчата часто бояться загубити цей конект, бо вони більш емоційно орієнтовані. І дівчата іноді переслідують хлопців, і іноді їх забагато у просторі хлопців. Поговори зі мною, позвони мені, скажи мені, я сама позвоню, я сама напишу. І це заповнення простору е, чоловічої статі, да, партнера з чоловічої сторони, воно може бути трохи too much, перегрів. Бо чоловіки, їм треба усамітнюватися, їм треба бути наодинці і про щось думати, міркувати, та навіть просто відпочивати. Бо є таке дуже класне відео, багато кому рекомендую його, там з юморочком, все як надо. Один пуерториканець розповідає про жіночий чоловічий мозок, особливості функціонування, взаємодію в стосунках, і там є прикол про коробочку під назвою «Нічого». В чоловіків є така коробочка, вони туди сідають і трохи там відпочивають. Так в них функціонує психіка, їм то необхідно. То, як нам, дівчатам, десять тисяч слів треба в день як мінімум проговорити. Так от, знову трошки відступила. Про що я? Дівчата іноді тиснуть, переслідують і хочуть оцої, цього зв'язку, і їм тривожно, якщо цей зв'язок стає приривистий або зникає. Але хлопцям треба давати простір і треба давати їм побути наодинці. Хлопці ж навпаки. Дівчата дають їм свою пігулку, треба вийти на конект і все пройде. Це їхня схема, хлопцям так не працює. А хлопці роблять навпаки. Думають, окей, вона хоче побути одна, вона хоче усамітнитися, я лишу її в спокої. Пацани, це фатальна помилка, не робіть цього ніколи. Я розумію, що коли дівчата в стані Пе Ем Ес або ще що-небудь, стрьомно підходити до тої вогненої пантери. Але саме в такі моменти важливо Важливо підійти і зрозуміти, що в стані ефекту жінка щось говорить не до тебе, а сама до себе або ще щось. Важливо зберегти цей зв'язок. Важливо дати цьому навушнику ловити сигнал від телефона, щоб він не почав панікувати і не почав вам матюкатися в ухо: підключи мене, підключи мене, підключи, будь ласка, а все, я виключаюсь. Да? І хлопці, буває, цієї штуки або не усвідомлюють, і тому роблять таку помилку, ну, випадково, да? не, не, неумисно роблять цю помилку. І е, конект, він стає прохолодний, приривистий, зникає, і все, дівчина горіла, горіла, перегоріла. А в дівчат же ж дуже від емоцій все крутиться навколо емоцій. Хлопців теж. Є виключення, до речі, з правил. Є дівчата, які більш схильні до чоловічої моделі поведінки, а хлопці до жіночої. Все буває, в процентному відношенні точно. Але беремо такими грубими мазками. Да? І тоді дівчина вже перепсихувала, вже обіділася, вже його там мислі на фотографію дротиками закидала, тому що ти негодяй такий кинув мене в тяжку ситуацію, все, ти чмошник, предатель і так далі і тому подібне. А хлопець не сном, не духом, він собі думає, ну, зараз воно успокоїться, остине і все буде нормально. Але так не працює. Це твій алгоритм, це твоя пігулка щастя, це то, що тобі допомагає, а їй це дає зворотній ефект. То саме, як і хлопцям. Якщо він в якомусь кризисному переживанні і щось в нього сталося, не завжди треба казати «поговори зі мною, поговори зі мною», бо комусь це може бути ок і допомогти, а когось це може добити, тому що чоловіки часто, якщо вони, в них не сформована думка, вони не готові щось сказати, відкрити, їм треба часто думку сформувати. І треба просто дати простір і окей. Так от, е- ця помилка може бути ненавмисна, коли, ну, не знаєш і робиш. Дівчата дають то, що їм завжди допомагає, хлопці дають то, що їм завжди допомагає, але ефект сумнівного походження, бо не сталося, як гадалось. А буває ще гірше, коли навмисно хлопці е, маніпулюють, або й дівчата маніпулюють, бо в маніпуляції немає статі. І, типа, дам простір для того, щоб скучила за мною. Хлопці, це ваша фатальна помилка, серйозно. Якщо дівчинка, звісно, закомплексована, в неї не проліковані якісь травми і високий рівень невротизму, то може, ну якби, якщо ви нарвалися на, на таку людину, то може ще якийсь час ви на цих граблях щось і потанцюєте. Але це така поведінка, я її називаю під кодом ліхаїмець. Ліхаїмець то, що має лихо. Має лихо в думках, має лихо в серці, має лихо в руках. І з цим іде в контакт. Я зараз про хлопця, який вирішив погратися в цю гру. Ліхаїмець – це такий стиль поведінки. Того, що ти не несеш нічого доброго в контакт, ти маніпулюєш потребами.
Ти не даєш того, чого потребує інша людина, тримаєш в напрузі, тримаєш в тривозі, тримаєш в розмитому, незрозумілому стані, і тобі здається, що ну як не з'їм, то понадкусюю. Але коли ти щось крадеш, це дуже така низька, тяжка енергія. Ти, є така приказка, не наївся, не налижешся. <laughs> Коли ти щось крадеш, це разова акція. Підбіг, відкусив і швидко побіг назад, щоб не догнали, не наказали. Але це діло швидко закінчиться, і взаємодіяти, співпрацювати з тобою надалі ніхто не захоче, бо ти хто? Ти ліхаїмець. Да? То саме і дівчата. І дівчата, буває, маніпулюють. Але дівчата часто маніпулюють темою того, що важливо чоловікам, визнання їх сили, визнання їх ем, досягнень, що який ти молодець в цьому, або як я тобі вдячна за це, або да, ти справді це зробив класно, дякую, або я бачу твою силу і красу, молодець. Дівчата кажуть, боюся хвалити, боюся казати, а раптом зазнається. І вона бачить, що він молодець, і вона бачить, що він класна людина, і вона бачить, в яких енергіях він знаходиться, який потенціал в нього, або що він робить для неї. Але вона боїться це визнавати і дякувати. Бо ага, буду дякувати, буду визнавати, він подумає, що крутий, класний, почне мене принижувати, або почне мене знецінювати, або взагалі задере носа і буде ходити самостверджуватися з іншими. Таке може бути. Але якщо ваш партнер дуже незріла, закомплексована людина, яка потребує оцього відігравання. Ну, людина ще не зізріла до стосунків на принципі не лихаїмства або голода і непроліченої бідосі, а на рівні я щось маю, ти щось маєш, я цінний, ти цінна, і ми взаємообмінюємося, і ми взаємо один одного визнаємо. Немає сенсу конкурувати один з одним, якщо можна захопитися від душі і сказати, ух ти, як кльово, так разом буде ще класніше, погнали. Да? І це зрілість, це дорослість, це вже не ліхаїмство, а це повнота, співпраця, взаємозбагачення, взаєморозвиток і взаєморозквіт. Це інше. І до того треба дорости. Треба свій сосуд душі починити, щоб він з тими дірками, як в нього наливаєш молоко або мед, щоб воно не витікало, ті дірки треба залатати, а тоді його треба наповнити. І тоді це буде зрілість, тоді це буде якість конекту взаємодії. Ну і в дівчат теж є багато своїх слабкостей. Часто дівчата хочуть бачити поряд сильного чоловіка і Бояться сильних чоловіків, бо ага, а він свою силу буде приміняти проти мене, він буде мене принижувати, ламати. І того вони обирають навпаки якогось такого хлопчика, який в процесі ще розвитку, і вони кажуть, я йому буду потрібна, я за нього крутіша, класніша, сильніша, і от я його буду як трохи нянчити, і він ніби трохи для мене безпечний, бо він мене не образить, він ще не зубатий. Да? Такі теж бувають помилки, але не будемо про все і зразу, будемо поступово. Пишіть, які вас цікавлять ситуації, може шифруйте якось свої кейси, змінюйте імена і пишіть мені або в особисті, або в коментарі. Буде цікаво говорити про те, що і вам актуально цікаво. Бо я говорю про те, що от бачу щодня у себе, і в тому числі в практиці багато інтересних ситуацій розрулюємо. Да. Сюжети дуже різні, але формули частенько схожі. І я бажаю вам сміливості визнавати класних, крутих людей, які поряд з вами, не йти в конкуренцію, знецінення, бо це трошки палівно, це видає вашу невпевненість і трохи, що ви ще місцями зеленкувата абрикосінка. Місцями вже зізріли, а місцями ще хрустяща зелена абрикосінка. Сміливості захоплюватися класними, крутими якостями, проявами в людях, які поряд з вами, і впевненості в собі, що в будь-якій ситуації я витримаю, я справлюся, я розберуся. А навіть якщо я не знаю, я скажу ці три сміливих слова. Я не знаю, або я не вмію, або покажи як, або навчи мене розуміти тебе краще, або що таке я маю знати зараз про тебе, щоб мені краще відчувати твій стан, про який ти хочеш мені розказати, бо я не до кінця розумію. Це така відвертість, це така сміливість в тому, скільки сили, в тому, скільки краси. І там навіть є в хорошому сенсі магія. Бо дива творити просто. Дива творити можна, коли ти сповнений. І щирості, і віри, і любові, і сміливості. І тоді все складається. І не треба лайфхаки, і не треба мільйон п'ятдесят порад. І, Боже упасі вас слухати різні відосики, як маніпулювати партнером. Маніпуляція нічого хорошого не дасть. На одній дірці з'являється нова дірка. Це все від пустоти, це все від тривог, це все від страхів. І це все від того, що я боюся, я не знаю, що робити, я буду грати маску якогось персонажа, яким я не є в моменті, і буду Ламати інтереси мого партнера і змушувати його е, обслуговувати мої інтереси. Це нездорова історія, вона вам точно не потрібна. Давайте рости, розвиватися разом і давайте вчитися дружити, спілкуватися, цікавитись один одним, вчитися бути в контакті, вчитися ловити сигнал один одного, вчитися взаємодіяти так, щоб найсильніша магія, яка була би в наших з вами життях, це магія щирості і любові.